Ми вже так звикли до мільйонів перших осіб держави і їх родичів-мільярдерів, що зовсім забули про сенс електронних декларацій. А сенс цей не тільки в тому, щоб подивитися на черговий будинок Ляшка чи нову автівку Яценюка. Ці декларації потрібні для того, щоб ми розуміли, кого обираємо у владу, насамперед місцеву. І повірте, князьків та королів в районах, містечках та селах більше, ніж у Раді. Історію одного з таких далі в програмі.
Злочинці знищують вогнем. Ділки рублять ліс і заливають бетоном. Село Петропавлівська Борщагівка, що межує із Києвом. Просто серед сільських хат тут одна за іншою зростають цілі квартали багатоповерхівок. Селяни звиклі до спокійного життя, звісно, проти нової реальності. Проте їх тут не питають і не збираються слухати ані забудовники, ані місцева влада. І найстрашніше – сміливці, що наважились протестувати проти тотальної забудови, самі все частіше стають жертвами свавілля.
Він мені порадив купувати труну метрову для дитини.
Хто влаштовує терор у Петропавлівській Борщагівці? Гроші починають скандальне розслідування.
Сільраду ви постійно так охороняєте?
Я вас не фотографирую, я вон травку, деревья, комплекс фотографирую.
Ви нас фотографировали. Машину нашу, нас.
Ось так нещодавно запалала автівка місцевої мешканки Валентини Аксьонової.
Моторний відсік вигорів повністю, вона вже не зможе їздити.
Активістка переконана, це помста за те, що вона із однодумцями захищає село і місцевий ліс від атак будівельників.
І це вже не вперше, тому що я вже четверта активістка, якому підпалюють автомобіль. Я вважаю, що ці підпали пов'язані. Один і той самий почерк, і одна й та сама боротьба. У людей один і той же самий ворог.
Хто цей ворог, одразу зрозуміти важко. Адже це село сьогодні забудовує щонайменше 5 фірм, а ще одна фірма посягнула навіть на ліс.
Ми не даємо забудовувати ліс. Ми блокуємо це усіма можливими правовими методами.
Це урочище – Вумівський ліс. І його перетворюють на справжні кам'яні джунглі. Замість дерев тут одна за одною виростають багатоповерхівки. Місцеві бояться, що після знищення всіх дерев забудовник візьметься і за їх домівки.
Як тільки почнуть бити палі, ми всі будемо в цьому яру.
На жаль, ці занепокоєння не безпідставні, підтверджує експерт із будівництва Юрій Новосьол.
Рельеф местности тут достаточно, ну, такой неровный. То есть если этот лес вырубать, он просто, ну, со временем просто съедет.
Він запевняє, будувати тут категорично не можна. Це небезпечно.
У меня шок, честно. Я шокирован.
Далі найцікавіше. Експерт каже, ця забудова взагалі може бути незаконною.
Вот это четко зона отдыха. Менять целевое назначение такого участка, ну, это как бы, ну, уголовно наказуемо в нашей стране.
Хто ж змінив призначення землі під лісом і дозволив забудову? Все це, напевно, має знати Олексій Кодепський, унікальний сільський голова. Він є головним парубком на селі, увага, вже половину свого життя – 34 роки. Вічний сільський голова навіть занесений у Книгу рекордів України.
І ви кажете, що нічого не робите.
І ось яка шокуюча несподіванка. Землю, де під обурені гасла місцевих сьогодні будують скандальний житловий комплекс, голова-рекордсмен кілька років тому, неймовірно, виділив сам собі.
Я маю право, ну чого ви головою киваєте? Значить, я як голова сільської ради попадаю під указ президента 2002 року.
За що ж місцеві депутати могли так нагородити свого очільника? Відповіді немає. Адже дивина та й годі, ніхто з місцевих обранців того епохального рішення не пам'ятає.
Це не виділялося. 0,9 га такого не звучало взагалі на сесії.
Відповідно, не було й мови про зміну статусу ліса з відпочинкової території на землі під багатоквартирну забудову, присягається Володимир Тітов, адже він головував на тій сесії у 2012-му.
Питання про перевід землі з одного в інше положення не ставилося.
Втім, і це не завадило сільському голові незрозуміло як отриманий гектар лісу безкоштовно подарувати такому собі Роману Кричильському. У корпорації БД «Холдинг», що й зводить будинки на тій самій загадковій ділянці примарі. З приводу Романа Кричильського нам відповіли. Цей чоловік замовив у будівельників зведення висоток, але вже рік як немає до них стосунку.
БД Холдінг декілька років тому співпрацював із Романом Кричильським, власником та замовником будівництва житлового будинку, який на сьогодні відомий як ЖК «Ехо-парк», в якості генерального підрядника. З 2016 року Роман Кричильський не виступає замовником будівництва.
З приводу небезпеки самого комплексу у будівельників відповідь така. Все збудовано надійно.
Усі процеси будівництва проводилися згідно будівних норм. Тобто теоретично та фактично постраждалих немає і не може бути.
Втім, гроші цікавить не окреме будівництво, а система. Як перетворити мальовниче село на околиці Києва у будівельний мегамайданчик. Корупційну систему викриває місцевий депутат, колишній головуючий сесіями сільради Володимир Тітов.
За його словами, випадок із гектаром у лісі, який голова виділив сам собі, не рідкість. Сільська рада під керівництвом Кодепського працює за дуже особливим регламентом.
Дуже часто на наших сесіях депутати голосують, не розуміючи за що. Це така практика в Петропавлівській Борщагівці.
За словами екс-головуючого, земельні схеми в сільраді Петропавлівської Борщагівки провертаються цинічно просто. Депутати голосують за одне, а в протокол засідання сільради вписують зовсім інші рішення.
Депутати можуть проголосувати і не знати за що. Їм об'являть, скажімо, що голосуємо за призначення землі такої-то, а потім можуть зробити те, що їм потрібно.
Невже для борщагівських можновладців закон відходить на другий план, коли мова йде про корупційні заробітки? І невже на сільських аферах можна добряче заробити? Дивіться, при зарплаті у 16 тисяч на місяць вічний сільський голова Олексій Кодепський задекларував більше 2,5 мільйонів гривень, 6 тисяч доларів та стільки ж євро. Чверть мільйона гривень з цих коштів записані на дружину-пенсіонерку. У неї також дві земельні ділянки та два будинки. І це тільки вершина айсбергу. Найцікавіше, як і водиться у можновладців, у декларації не потрапило. Гроші викривають таємниці родини першого парубка на селі. У нього двоє доньок – Інна та Міла, лікар і педагог. І, схоже, це саме той випадок, коли діти успішніші за своїх батьків. Старша Таміла Яценко працює в інституті педагогіки і може собі дозволити їздити на Land Cruiser 2012 року. Вартість такого джипу сягає мільйона гривень. На неї також записані земельна ділянка у столиці, трьохкімнатна квартира та аж два будинки у курортній Яремче на Франківщині. А її син, онук сільського голови Едуард Яценко, на голову успішніший навіть від своїх процвітаючих батьків. Хлопець закінчив елітну столичну школу Київ International School. За кожний рік навчання довелося заплатити не одну тисячу доларів. Але синові українського педагога, схоже, не дуже до вподоби вітчизняна освіта, адже вчитися далі його відправили в приватний університет США. Вундеркінд навіть встиг обзавестися ВІП-нерухомістю. На нього записана ділянка під Вишгородом. Ось ці шість затишних ділянок навколо штучного озера об'єднані у один комплекс. Між ними ще навіть паркана немає. За дивним збігом обставин сусідами онука сільського голови Петропавлівської Борщагівки стали представники того самого БД-холдингу. Далі молодша дочка Олексія Кодепського Інна Шевель. За фахом офтальмолог. Вона відкрила власну офтальмологічну клініку і не де-небудь, а у рідному селі, в одному із житлових комплексів все того ж забудовника.
У приватну клініку пані Шевель вклала 4 мільйони гривень, ще й встигла обзавестися нерухомістю. Двома земельними ділянками, будинком під Києвом та у Яремче, одразу по сусідству із сестрою. Обидві дочки Олексія Івановича на двох також ділять розкішні апартаменти в цьому елітному комплексі «Пальміра Палас» в анексованому Криму. Тож звідки в родини звичайного сільського голови такі приголомшливі статки? Нам кортить запитати у Олексія Івановича особисто. Рушаємо до сільради. 9:45 ранку. За чверть години до початку сесії будівля стає схожою на стратегічний об'єкт секретного призначення. Ці молодики у чорному – місцевий муніципальний патруль. Частина з них оточує будівлю зовні, інші контролюють сесійну залу.
От сільраду ви постійно так охороняєте?
Ні, не постійно, коли якісь заходи.
Охорона сільради під час сесії – їх прямий обов'язок. Але здається, що задача все ж стоїть більш конкретно – охороняти голову села від тих, хто намагається зупинити будівельне свято.
Буває там громкі висказування якісь.
Проти голови?
А?
Проти голови чи за?
Ну і проти голови, і там проти всяких забудовників, які тут працюють.
Нарешті з'являється і пан Кодепський, проте нашому візиту він, здається, не дуже радий.
Доброго дня.
Доброго дня.
Можна поставити вам пару запитань?
У мене сесія починає.
На перерву ми чекали також марно. Голова з усіх ніг тікає від журналістів програми «Гроші».
Можна поставити вам декілька запитань?
Дайте мені в туалет сходити.
Відповіді сільського голови ми так і не дочекалися. Можливо, він погодиться з нами поспілкуватися у більш неформальній обстановці. Протягом тижня ми намагалися достучатися до пана голови у калитку його скромного будиночку у майже 600 квадратів у селі Чайки. Але ніхто нам не відчиняв. І раптом відкриваються ворота, з яких показується службова машина пана Кодепського. Проте голова, схоже, і зараз не дуже налаштований на спілкування з журналістами. Поки ми готували цей матеріал до ефіру, у Петропавлівській Борщагівці стався ще один підпал. Знову у Валентини Аксьонової.
Я клала якраз дитину спати і подзвонила в двері консьєрж, сусіди, крик, гам, горить машина ваша.
Посеред білого дня спалили вже другий автомобіль її родини. Валентина каже, що неодноразово отримувала погрози фізичної розправи.
Він мені порадив купувати труну метрову для дитини.
Хто ж тероризує місцевих і чому у сільській раді безкарно й безслідно роздають землю під тотальну забудову?
Це не виділялося. 0,9 га такого не звучало взагалі на сесії.